тобто такі як Переяславський, просто це, це були договори там з Реччю Посполитою, з Османською імперією, з Московським царством. А пізніше, коли він зрозумів, що Московське царство свої якби інтереси, і вони хочуть не скільки допомагати козакам звільняти решту там руських терен, приєднувати їх до козацьких володінь і так далі, а скільки використовувати козаків як авангард для послаблення Речі Посполитої і під шумок відхопити собі терени сучасної Білорусі. І особливо, коли козаки з точки зору московських правителів обнагліли настільки, що козацький полковий стрій почали вводити на сучасних білоруських теренах, і шляхтичі з цих територій руські почали присягати останні там півтора роки життя Богдана Хмельницького йому, тобто переходити під юрисдикцію війська Запорізького, ну це їм взагалі не сподобалось. І звідси причина, чому під час цього потопу, так званого, козацькі і московські війська якби діяли абсолютно в різні логіки, і на якийсь період московські війська перестали атакувати Річ Посполиту, в тому числі якби не бажаючи її остаточно послаблювати, для того, щоб не піднялися інші якби сили. І тут Хмельницький вибирає шведську, починає придивлятись до шведського спектру. Шведи тоді вважались великою силою, і дійсно були нею. Вони захопили значну терену Речі Посполитої, але їхні основні володіння сильно далеко далі знаходилися. Тобто це означало, що окупувати козацькі землі вони не зможуть, вони максимум якийсь допоміжний корпус військовий можуть послати, але контролювати їх не зможуть. Ну, а це дуже зручно. Тобто завжди, завжди зручніше, зручніше дружити з тим, в кого віддалені території від тебе, якщо, але була інша зворотня проблема, якщо у правителів сильно віддалені території, їм не дуже й цікаво, ти стаєш, і шведи взагалі не зрозуміли на той момент, на що їм ті козаки здались. Ну і плюс була проблема їх підтримувати так само, як в Османській імперії, тобто комунікаційно, логістично, занадто далеко знаходиться, щоб регулярно сполучення мати, якби, в тому числі військове.